Вийшла тихенько з хати і пішла в хлівець до корівки. Корівко, хочуть тебе зарізати. Не журися, моя дівчино, сказала корівка. Коли мене заріжуть, ти нічого собі не бери, крім моєї голови. Закопай її в кутку городу та й навідуйся щодня. На другий день уранці дід вигострив ножа і пішов за корівкою. Зарізав її, а коли ділив м'ясо, запитав свою дочку, що тобі дати? Нічого мені не треба, дайте лише голову. Навіщо тобі та голова? Все одно дайте. Дівчина взяла голову, закопала її на городі, як веліла корівка, і стала кожного ранку туди приходити. Через деякий час прийшла дівчина й бачить, там виросла яблунька, та ще й яка, листочки на ній золоті, квіти срібні, і співають на тій яблуні райські птахи. Так і сідають дівчині на плечі та й щебечуть. Дідова дочка дивилась на це диво й раділа. Якось повз село проїжджав пан у кареті. Він побачив, як щось сяє на дідовому городі, і послав свого слугу дізнатися, що це таке.